Привіт глядачам! Сьогодні у нас на огляді ремкомплект тормозного циліндра для китайських скутерів. Признаюсь чесно, товар був куплений мною навмання, і чи підійде він мені особисто, я не знаю. Товар запакований в ось таку запаяну упаковку. В комплекті у нас входить шайба, стопорне колечко, пружинка, сам шток циліндра і ось такий пильник. Давайте розглянемо поближче сам шток. Шток ось такої форми, з двома сальничками, навіть не сальничками, а ущільнюючими кільцями. Давайте знімемо їх розміри. Так, ширина самого штока у нас 60 мілі... Ой, перепрошую, 50 50,5 мм. Товщина штока у нас 18,5 мм. Ну, товщина сальничків приблизно 11 мм. Ось такий ось ремкомплект. Посилання на товар традиційно в описі до відео. Дякую за увагу.